Дякувати нашій міській владі, міському спорткомітету вдалося організувати хороше, гарне свято боксу. Приїхало порядка 18 команд, більше 170 учасників. Такі області, як Хмельницька, Закарпатська, Франківська, Тернопільська, Республіка Молдова дала свою збірну. І вдалося організувати такий гарний захід, відкритий чемпіонат міста з боксу.
Всім доброго дня. Сьогодні відбувається наш чемпіонат міста з боксу. Для мене це і для наших спортсменів це хороша бойова практика, бо саме зараз можливість кікбоксерів приймати участь у чемпіонаті міста відіграє високу практичну роль. Того, а Павло Ілліч, саме як керівник обласного осередку, зміг наскільки знайти правильний підхід до організації цих змагань. Сьогодні ми бачимо дві спортивні локації в цьому залі, в малому залі, де тут, де є безпосередньо першість, там є бойова практика. Того я задоволений повністю, як і результатом, так і насамперед організацією цього чемпіонату.
С бутербродом целый день.
Очень приятно, что вы запросили нас на ваш турнир. Очень хороший турнир. Для опыта очень, для пацанов это вообще супер. Чтобы вы знали, очень много досвіда для них. И если еще будет у вас возможность такие турниры делать, мы еще обязательно приедем на такие турниры.
Скажу, що змагання дуже, дуже хороші. Приїхало багато учасників і все нам на руку. Тобто наші діти будуть виростати і працювати тренерами.
Зараз важкий час і стартів дуже бракує. І такі змагання, думаю, важливі особливо для західного регіону, для ближнього покоління, що люди, діти набирали досвід і практику. Тому дуже вдячний, що ви цей турнір проводите. Рівень його буде чим раз кращим і кращим, тому що проводимо багато поєдинків і хорошої роботи.
Дякую. Чути мене? Все видно? Дякую Чернівецькій федерації боксу, що запросили нас на цей турнір. Дякую за прекрасну організацію. І скоро побачимося.
Принагідно дякуємо Чернівецькій федерації боксу за таке запрошення. Дуже важливо перед чемпіонатом України, щоб хлопці побоксували, провели по два, по три поєдинки, перевірили свої кондиції, свою функціональну підготовленість. Ну, для нас дуже корисно, дуже приємно, що нас запросили прийомом таким теплим, таким радужним. Ми дуже задоволені і щиро вдячні за запрошення.
Хороші, хороші змагання. Дякуємо за запрошення. Хлопці набираються чудового досвіду, бої конкурентні. Що ще не знаю, що ще сказати. Ви мене врозплох.
З іншим членом збірної України з Тернополя. Ми добре попрацювали, відпрацювали нашу техніку і готуємось до майбутніх виїздів на змагання.
Які у вас сподівання на цей рік?
Сподіваємося, що нам вдасться ще раз виграти Кубок України, виїхати за кордон, показати Україну за кордоном, підняти прапор України як чемпіони і загалом досягати найвищого спортивного результату.
Дякую, що запросив нас новий президент Федерації. Дуже приємно. Павло Василенчук. Ми раді бути тут на Чернівецькій землі. Нам подобається тут бути. Ми тут завжди, коли нас запрошують, ми приїжджаємо. Турнір.